У Миргородській середній школі номер 9 із 24 по 28 листопада провели тиждень Зубковського. У рамках цього тижня у школі відкрили кабінет здоров'я. Також учні школи відвідали музей Івана Зубковського на території курорту Миргород. Восьмикласники для учнів початкової школи провели екскурсію у шкільному музеї Івана Зубковського. Також у школі організували виставку, присвячену життю і діяльності Івана Зубковського. Крім того, 25 листопада члени учнівського парламенту школи взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника нашому землякові. А 26 листопада у загальноосвітній школі номер 9 провели учнівську конференцію «Сторінками життя Івана Андрійовича Зубковського». Говорить педагог-організатор Марина Сіряк.
В історії Миргорода, напевно, важко знайти людину настільки знамениту і оригінальну і беззавітно віддану справі боротьби за народні ідеали, ніж постать земського лікаря, генерала медичної служби, засновника курорту Івана Андрійовича Зубковського. А 25 листопада виповнилося нашому славетному земляку 160 років. І члени учнівського парламенту взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника нашому земляку. А 26-го у рамках тижня Зубковського була проведена учнівська конференція «Сторінками життя Івана Андрійовича». Відкрили цю конференцію дослідницька група на чолі з учителем Олександром Олександровичем Черкащенком і презентували родовідне дерево Зубковських. Велику дослідницьку роботу на тему «Родовід Зубковських» провели учні восьмих класів Шувалова Каріна та Нечипоренко Надія під керівництвом Олександра Олександровича Черкащенко. І на конференції вони презентували своє дослідження. В конференції також взяв участь директор школи Юрій Васильович Лушин, який розказав нашим учням про друзів, соратників, сподвижників Івана Андрійовича Зубковського. Завершилася наша конференція презентацією книги «Іван Андрійович Зубковський. Лікар, генерал, людина», авторами якої є Валерій Афанасьович та Вікторія Валерівна Шаповалови. Швидко збіг час нашої зустрічі. Багато нового дізналися і багато плям в біографії Івана Андрійовича Зубковського. Але назавжди він для нас залишиться високопрофесійним лікарем, талановитим організатором, громадським діячем, науковцем і публіцистом.
Також я поспілкувалася з юним екскурсоводом Валерією Дадачко.
Я разом з Філіментьєвою Ольгою, Даниленко Данилом та Багацьким Андрієм була екскурсоводом у шкільному музеї Івана Андрійовича Зубковського, де ми проводили екскурсію. На прикладі фотографії відвідувачам ми розказали про життєвий шлях Івана Андрійовича. Також був показаний проект, зроблений нашими учнями, наш славетний земляк Іван Андрійович Зубковський. Також у музеї представлені матеріали про Івана Андрійовича, подаровані дослідником життєвого шляху Івана Андрійовича Зубковського Шаповалом Валерієм Афанасійовичем, та матеріали про курорт від Гавловського Олександра Даниловича.
До речі, у минулому році школі присвоїли ім'я Івана Зубковського. Тож, як бачимо, у Миргородській середній школі номер 9 не лише пам'ятають про засновника курорту Миргород, а й пропагують здоровий спосіб життя серед її вихованців.